Доброго дня.
Доброго.
Так, всіх видно, всіх чути, да?
Так, всіх видно, зв'язок
Зв'язок хороший?
Да, да.
хороший.
Дозвольте
Дозвольте
Все да.
відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації.
відрекомендуватися. Мене звати Дергун, відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної міської.
Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
Так, давайте е, для початку перевіримо, хто у нас є.
Так, давайте е, для початку перевіримо, хто у нас Ірина.
Пані Ірина, представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Іра, ти можеш?
Добрий день.
Добрий день.
Юрівна, я інженер з охорони навколишнього середовища відділу.
Так, дякую, дуже приємно.
Дуже приємно.
Наступний пане, будь ласка, представтеся.
Наступний пане, будь ласка, представтеся.
Доброго дня, шановні учасники слухань. Я Беседін Сергій Васильович, начальник відділу будівництва та ремонтів ТОВ СП «Нібулон», місто Миколаїв.
Так, дякую вам, дуже приємно.
Так, дякую вам, дуже приємно.
Алла, пані Алла, будь ласка.
Алла, пані Алла, будь ласка.
Ізмєстєва Алла Алексіївна, сталого розвитку ТОВ СП «Нібулон».
Дякую вам.
Дякую вам.
Вікторія.
Вікторія.
Доброго дня, Вікторія.
Добрий день.
Розробник проектної документації з відділу впливу на довкілля безпосередньо.
Угу.
Дякую.
Дякую.
В'ячеслав.
В'ячеслав.
Так, добрий день, колеги.
Доброго дня.
Баранц Вячеслав, директор філії, приємно познайомитися.
Навзаєм.
Навзаєм.
Так, тобто у нас є всі представники суб'єкта господарювання і два представники управління.
Так, тобто у нас є всі представники суб'єкта господарювання
Скажіть, будь ласка, є у нас представники громадськості на даний час?
управління. Скажіть, будь ласка, є у нас представники громадськості на даний час?
Немає. Е, давайте зачекаємо до одинадцятої п'ятнадцяти, можливо, хтось приєднається, і потім продовжимо нашу роботу.
Давайте зачекаємо до одинадцятої п'ятнадцяти, можливо, хтось приєднається, і потім продовжимо нашу роботу.
Добре?
Добре?
Зв'язок дуже поганий.
Так, ми всі на зв'язку, так?
Так, ми всі на зв'язку, так?
Як бачимо, учасники наших громадських слухань залишились ті ж самі, представників громадськості не, не бачимо, не під'єдналися, отож дозвольте розпочати.
Як бачимо, учасники слухань залишились ті ж самі, представників громадськості не, не бачимо, не під'єдналися, отож дозвольте розпочати.
Громадські слухання ми проводимо двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Слухання ми проводимо двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Замовником в нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон».
Замовником у нас виступає товариство з обмеженою господарське підприємство «Нібулон».
Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це нове будівництво об'єкта транспортної інфраструктури, комплекс з відвантаження зернових та олійних культур за адресою Вінницька область, Хмельницький район, місто Хмільник, вулиця Івана Богуна, вісімдесят п'ять.
Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це нове інфраструктури зернових та олійних культур за адресою: Вінницька область, Хмельницький район, Івана Богуна, вісімдесят.
Громадські слухання в нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити.
Громадські слухання в нас проводяться України про оцінку вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої, яку він планує провадити.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадської процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два, підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Порядок громадських викладений в постанові Кабінету України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Ця постанова з метою проведення пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на, на довкілля.
Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу На, на довкілля.
Хочу зазначити, так як на одинадцяту годину вісімнадцять хвилин на даний час на громадських слуханнях у нас, у, у нас присутні два представники управління та п'ять представників суб'єкта господарювання.
Знаю, на одинадцяту годину вісімнадцять хвилин. На даний час на громадських слуханнях у нас, у нас присутні два представники управління, п'ять представників суб'єкта господарювання.
У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях.
Чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях.
Відповідно, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Сільськогосподарське підприємство «Нібулон» стосовно планованої діяльності, нове будівництво об'єкта транспортної інфраструктури, комплекс з відвантаження зернових та олійних культур за адресою Вінницька область, Хмільницький район, місто Хмільник, вулиця Івана Богуна, вісімдесят п'ять.
Відповідно, громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Сільськогосподарське підприємство «Нібулон» стосовно планованої діяльності, нове будівництво об'єкта транспорту, комплекс відвантаження зернових та олійних культур за адресою Вінницька область, Хмельницький район, Хмельницький.
Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися.
Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися.
Отже, дуже дякую всім за увагу.
Отже, дуже дякую всім за увагу, всім бажаємо гарного дня.
Всім бажаємо гарного дня та мирного дня. До побачення вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.
Дякую.
Побачення.
Побачення.